Добрий день, вітаю вас на каналі Я у мами емігрант. Сьогодні ми обговоримо надзвичайно важливу подію, яка стурбувала лідерів європейських країн. Мова йде про дострокові парламентські вибори у Франції та можливу перемогу правопопулістів. Чому це так турбує канцлера Німеччини Олафа Шольца та інших європейських політиків? Йдеться за те, що дуже великий відсоток підтримки отримали правопопулістські партії, тобто ультраправі, які проти мігрантів і в більшості, які проплачені Росією. Тому давайте розбиратись. Президент Франції Еммануель Макрон оголосив дострокові парламентські вибори. Цей крок викликав багато обговорень у політичних колах. Останні опитування показують, що національне об'єднання правопопулісти Марін Ле Пен має високі шанси на перемогу. Федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц в інтерв'ю з А Р Д висловив своє занепокоєння. Він сподівається, що перемогу здобудуть партії, які підтримують демократичні цінності, а не політичні сили Марін Ле Пен. Він наголосив, що вирішувати це буде все одно народ Франції. А я нагадаю, що після європарламентських виборів Еммануель Макрон оголосив про дострокові парламентські вибори через те, що його партія набрала набагато нижчий відсоток довіри, ніж взагалі очікувалось. Але в свою чергу ультраправі набрали більше. Тому він зробив такий крок і зробив дострокові парламентські вибори. Свою стурбованість висловили також сто сімдесят чинних та колишніх французьких дипломатів. Вони опублікували спільне звернення у Ля Монде, де закликали громадян не голосувати за крайні праві партії. На їхню думку, перемога правопопулістів може послабити Францію та Європу у цей складний час. Дипломати наголошують, що Росія вторгається у суверенні країни і руйнує те, що гарантувало мир на європейському континенті. Вони також згадують про антиліберальний режим та загрози для демократичних цінностей, як приклад наводять ситуацію в Угорщині. Дипломати застерігають, що перемога крайніх правих у Франції стане сигналом про її ослаблення. Це може призвести до втручання у національну політику з боку зовнішніх сил та створення загроз для єдності та національної безпеки Франції. Президент Макрон також закликав французів утриматись від голосування за крайнощі. Він зазначив, що це може мати серйозні наслідки для країни та Європи в цілому.
Ці європарламентські вибори показали не дуже добру тенденцію, хоча на ультраправих сподівались, що буде, точніше вони самі сподівались, буде більший відсоток підтримки. В Польщі це склало одинадцять відсотків за конфедератів, ви їх добре знаєте, це саме вони стояли за не то що фермерськими протестами, а саме за тим, що вони робили на кордоні. Це стояла саме оця конфедерація, які під маніпуляцією, деякі під, точніше під маніпуляцією, а деякі під гроші цієї конфедерації, яка спонсорується Росією, і робила оце свавілля на кордоні. Що ж, такі сьогодні новини. Ставте по лайку, по підписці до цього канала і до зустрічі скоро.